Працювати з малим і середнім бізнесом, щоб якраз відшкодовувати такий вид діяльності, як підтримка виставкової діяльності. І окрім того, ще один напрямок – це створення центрів надання адміністративних послуг. Ви дуже добре знаєте всі, вже настільки проговорено той досвід, який є в місті Вінниці, але ми все-таки розуміємо, що не тільки місто Вінниця живе Вінницька область, що треба такі центри аналогічні створювати і в районних наших центрах. Тому фактично на сьогоднішній день що ми маємо? В кожному районі вже визначені приміщення, де будуть такі центри розташовані. Поки що у нас є питання по фінансуванню, тому що дійсно на це для міста Вінниці було окреме державне фінансування в рамках пілотного проекту. Але хочу вас запевнити, що вже на сьогоднішній день, фактично на 1 липня, ми маємо по всіх районних державних адміністраціях приміщення, де вони будуть, виготовлена проектно-кошторисна документація на ремонт цих приміщень. І ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб з 1 жовтня в усіх районах Вінницької області запрацювали такі центри.